Багатофункціональний стерилізатор від італійського бренду Chicco ефективно усуває до 99,9% побутових мікробів і висушує пляшечки та аксесуари, щоб вони одразу були готовими до використання. Місткий стерилізатор можна використовувати у двох конфігураціях – повній та компактній. Розмістіть стерилізатор на рівній поверхні та під'єднайте його до мережі. Завчасно подбайте про те, щоб пара могла безперешкодно виходити зі стерилізатора під час його роботи. Використання стерилізатора у повнорозмірній конфігурації для стерилізації 6 пляшечок та дрібних аксесуарів. Ретельно вимийте усі предмети, які будете стерилізувати. У нагрівальну ємність налийте 130 мл води. Складіть стерилізатор, послідовно встановивши на корпус основу, сітку та кришку. Розібрані пляшечки, максимум 6, розміщуються в основі горличком донизу, а аксесуари – на сітці. Вставте кабель живлення у розетку та увімкніть стерилізатор, натиснувши сенсорну кнопку запуску. Почувши звуковий сигнал, кнопка почне блимати синім кольором, а кнопки режиму стерилізації, стерилізації з сушінням чи сушіння – білим, вказуючи на те, що стерилізатор готовий до запуску. Торкніться потрібного режиму і запустіть процес. Додатковими натисками на кнопки стерилізації, стерилізації з сушінням чи сушіння ви зможете змінювати тривалість циклу. Торкніться кнопки «Старт» і запустіть вибраний вами цикл. Кінець циклу стерилізації супроводжується тривалим звуковим сигналом та відключенням інтерфейсу. Після закінчення стерилізації пристрій вимкнеться автоматично. Не відкривайте одразу кришку, аби уникнути опіків. Ретельно вимийте руки, перш ніж брати простерилізовані предмети. Використання стерилізатора у компактній конфігурації для стерилізації двох пляшечок та дрібних аксесуарів виконується так само, проте з меншою кількістю води – 90 мл, із використанням сітки та кришки без основи. Для того, щоб скористатися функцією відкладеного старту від 30 хвилин до 2 годин, натисніть на кнопку відкладеного пуску і вибравши потрібний вам час. Після того, як ви вказали на час, натисніть кнопку «Старт». Пролунає звуковий сигнал і на екрані буде вказано час до початку запуску циклу. Перш ніж знімати кришку, зачекайте декілька хвилин після завершення стерилізації. Якщо ви не будете відкривати кришку стерилізатора, то продезінфікованими пляшечки та аксесуари залишатимуться впродовж 24 годин. Як бачите, усе просто. Якщо виникнуть питання, звертайтеся.